Друзі, привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку цікавих турецьких серіалів, які є українською озвучкою. Варто зазначити, це не нові серіали, але їх сюжет цікавий, динамічний, захоплюючий і сподобається багатьом. Нагадую, що на моєму каналі є попереднє відео, де я робила підбірки новіших серіалів українською мовою. Хто не бачив, раджу оглянути і їх. Перш ніж розпочати огляд, хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Пані Фазілет та її доньки. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі сімнадцятий». Серіал є історією однієї сім'ї, яка раніше жила у злиднях, але мріяла про багатство. Своїх дочок Фазілет виростила на самоті, оскільки глава сім'ї дуже рано покинув цей світ. Тяжке життя в одному з найбідніших кварталів Стамбула змусили жінку повірити, що справжнє щастя знаходиться в багатстві. І тепер вона готова зробити все, що від неї залежить, аби не дозволити дівчаткам повторити свою долю. Старша з дівчат Хазан із цим не згодна. Вона бажає самостійно приймати рішення та нести відповідальність за свої вчинки. Через це у будинку постійно виникають розбіжності. Обстановку в домі розряджає молодша Едже, що дозволяє маніпулювати собою. Спочатку їй доводиться займатися в модельній школі, хоча дівчинці це не до вподоби, а потім взагалі погодилася на шлюб за розрахунком. Пані Фазілет не розуміє, що, влазячи в життя Хазан та Едже, вона все більше відсторонює від себе дівчат, які й кроку ступити не можуть без схвалення з боку надмірно дбайливої мами. Тому всім глядачам раджу поринути у розповідь про ненаситну жадобу пані Фазілет до багатства та складну динаміку її стосунків з дітьми. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Любов не розуміє слів. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі шістнадцятий». «Любов не розуміє слів» – це серіал, наповнений романтикою та чистими почуттями. У центрі сюжету дівчина Хаят та хлопець Мурат. Хаят – молода жінка з гострим розумом і великими мріями. Вона завжди мріяла про краще життя і вирішила залишити своє рідне місто, щоб знайти щастя у великому Стамбулі. Це був великий крок для неї, але вона була готова до нових викликів та пригод. Мурат – справжній магнат, спадкоємець великої корпорації. Він завжди мав все, що забажав, але його серце було порожнім. Зустріч з Хаят змінила все. Вона принесла в його життя натхнення, радість і, найголовніше, справжню любов.
Хаят і Мурат поступово відкривають одне одному свої серця, розкриваючи всі свої надії, мрії і страхи. Вони проходять через багато складних моментів і перешкод, але кожен раз, коли вони зазнають труднощів, їх любов стає ще сильнішою. У серіалі «Любов не розуміє слів» глядачі отримають можливість спостерігати за тим, як двоє молодих людей борються за своє щастя і долю. Вони вчаться цінувати кожен момент разом і розуміти, що справжнє кохання – це найцінніше, що може бути в їхньому житті. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Асі. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі сьомий. Це симпатична турецька мелодрама про красуню Асіє та її велике кохання, яке неможливо в силу вимушених обставин. Це історія великої ненависті, що спалює серця, історія таємниці, яка руйнує все, до чого б не торкалася. За сюжетом Асі – донька землевласника, що знаходиться на межі банкрутства. Дівчина всіма силами намагається допомогти своєму батькові пережити економічну кризу, тому вона розпочинає безперервну боротьбу за справедливість і майбутнє. Все змінюється, коли після багаторічної відпустки на батьківщину повертається молодий нащадок багатої родини на ім'я Дамір. Його і його аристократичну сім'ю пов'язує із земельним угіддям батька Асі давня таємниця, що сягає корінням в далеке минуле. Як будуть розвиватися події і що чекає на Асі, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Симфонія кохання. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі сьомий». У центрі сюжету головний герой Хусейн Кенан, який, живучи разом з матір'ю у свого деспотичного дядька, виявляє у собі неабиякі музичні здібності і вирішує тікати до Європи, щоб там вступити до музичного училища. Всупереч бажанню рідних, хлопець добивається свого. І ось тепер, через кілька років, він повертається на батьківщину, вже овіяний славою і набув популярності. Музика Хусейна подобається багатьом. Особливо любить її дівчина з бідної сім'ї, яка трохи пізніше закохується у Кенана. Але поруч з нашим героєм вже є чарівна красуня, яка здатна закохати в себе будь-кого. Як будуть розвиватися події, і як складеться доля Кенана, і чи зможе він знайти справжнє кохання і нарешті стати щасливим, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!